Ці лікарі. Вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Коли вони опускали в землю труну з моєю дружиною, я відчув сильне внутрішнє бажання залізти туди разом з нею.
Та ще одне невдале побачення вчора.
Востаннє я спокушав жінку дуже давно.
Ти ніколи не заміниш Ребеку.
Я й не намагаюсь. Я обожнював це тіло. Її тіло було всесвітом, його сенсом і його призначенням. Що сталося? Я щось побачив у тій могилі.
Схоже на пристрій стеження.
Це осквернення не було випадковим.
Ці лікарі. Вона була їхнім піддослідним кроликом, лабораторним щуром. Гадаю, через неї вони стежили за тобою.
Навіщо їм це робити? Привіт, Ханні.
Привіт, Карше.
Можеш записати мене на прийом до лікаря?
Погано почуваєшся?
Не довіряй своєму аватару. Хтось її контролює.
Що ти робиш, Карше?
Хочу знати, як це бути обгорнутим.
Це не призначено для живих.
Як і не призначено для мертвих.
Саван.
Ти досі жива?
Я не знаю.
У кіно з десятого липня.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Важко усвідомлювати, що час прощатися. Ваша дружба ще ніколи не була такою цінною для нас. Проте майбутнє аббатства Даунтон нині залежить від Мері.
Це буде сенсація. Леді Мері має негайно піти. Вона розлучена.
Перепрошую. Дарма я завітала.
Цей вечір сколихнув цілий світ.
Так, це сталося. Та треба жити далі.
А якщо вона керуватиме маєтком, чи ти цього не бажаєш?
Світ змінюється. Змінюється спілкування, мода, манери і поведінка.
Звісно, ви маєте право на радощі.
Класична Мері.
Із поверненням, брате.
Коро.
Новини невтішні.
Як ти здогадалась?
Я знаю тебе з пелюшок.
Гарольд ще більше все ускладнив, адже так?
І що тепер чекає на Даунтон?
Озираєшся і згадуєш, скільки всього змінилося у тебе на очах.
Ти мені як рідна донька.
Це безцінні слова.
Сім'ї, як наша, мають вміти пристосовуватися. Не можу навіть висловити, яка важлива мені ваша підтримка.
Якби мама була жива, що б вона зробила?
Абатству Даунтон довгих літ.
Хай буде так.
Ukrainian forces have now launched their much talked about counteroffensive.
Expected to be the biggest military operation in Europe since World War Two.
Прийняв, зараз дамо вліво, сто метрів. Плюс-плюс, Федя.
І допай.
Просуваємося, пацани, просуваємося!
Шева, ну, блядь, улибнись, ну що ти такий кислий? Ну, Улибайся, улибаємося, Макс.
Шев. Якщо ця війна буде до кінця нашого життя?
Чому ти відмовилась від ролі? Він хотів, щоб грала ти.
Не можу з ним працювати. Ми не надто ладнаємо. Мій батько дуже складна людина.
Не можна весь час вдавати, що його не існує.
Я спробую. Це він? Як справи з фільмом?
Як вам працюється з Рейчел Кемп?
Гадаю, час нам з тобою сісти і поговорити.
Можливо, йому теж нелегко.
Я знаю, тобі було тяжко. Упізнаю в тобі себе.
Чому тобі наше дитинство не зруйнувало життя?
Якби ж ти тільки знала, як ти мені набридла. Ви з сестрою найкраща частина мого життя.
Найкраща частина? То чому ж ти пішов?
А це що таке? Батьківські збори.
З самого дитинства Наташа мріяла про одне.
Пані та панове, ми входимо в зону турбулентності.
Hello!
Hello!
На жаль, вона мала надто рівне волосся і два зайві сантиметри зросту.
Ми з твоїм батьком стурбовані, ти станеш старою дівою.
Але я мрію подорожувати.
А ну давайте там тихо! Годі!
Але доля зжалиться і здійснить її мрію.
Любі друзі, я ухвалив рішення летіти особисто із нашою любою Джокондою. Це пограбування! Усім стояти!
Тільки вона буде не рада.
Не я, не я, візьміть її! Куди ви біжите?
Ми ж не дозволимо цим психам втекти із Джокондою.
Наташа і відважний Вольтер
Вони поїхали. Вдамо мертвих ще трохи.
у погоні за найвідомішою картиною у світі.
Може, весь фільм одразу розкажете?
О, ні, це буде занадто.
Гаразд, є слід, і ми йдемо за ним.
Ми вирушаємо у Мілан.
Це довгий шлях. Мілан. Я жартую.
Ми у халепі.
Про що ти мрієш?
Стати стюардесою.
Така мрія?
Так.
Подавати коло людям з набряклими ногами? Блін, який кошмар.
Усе бере початок із чогось прекрасного. Із квітки медоносної бджоли. Робочі бджоли збирають пилок для матки.
Вітаю, Корі.
Вітаю, Мішель.
Проте бджоли помирають. І це те, що вони замислили – зробити нас такими, як бджоли.
Ще один раз.
Тільки все контролюють вже не вони, а ми.
Фільм Йоргоса Лантімоса, режисера «Бідолашних створінь» і «Фаворитки».
Звідки знаєш, що вона інопланетянка?
Ну, ознаки ж очевидні.
Бугонія.
Усе бере початок із чогось прекрасного.
Скоро у кінотеатрах.
Я Кріс Мастерман, і це погода Австралії. Сьогодні я розповім вам про погоду з Бондай Біч.
Тебе відправляють до Брума.
Люблю брум. О, ні. Я проїжджав повз. Хтось має за ним наглянути.
Вам поміч з машиною потрібна.
Ти хто?
Я Лія. Ви врятували Джої. Маєте про неї подбати.
Десь тут є мотель.
Змій нема, супер. Влаштовуйтесь зручніше.
А чи варто хвилюватися через ті хмари?
Ти ж синоптик! Подумай сам.
Кенгуру. Лія з татом любили їх.
Він казав, що вони особливі, наші тотеми.
Вона вважає, якщо підбереться досить близько, то отримає відповіді, які шукає.
Це тільки на одну ніч. Тільки сьогодні.
Чоловік, якого я покохала,
Я мав зізнатися раніше.
виявився вовкулакою. В нас народилося двійко вовченят.
Ми дбатимемо про них, доки вони не виростуть.
Юкі та Аме – діти вовка. Це наша спільна таємниця. Не обертайтесь на вовків на очах в інших людей. Згода?
Гаразд.
Чому вовки завжди погані?
Навіть якщо всі відвернуться від вовків, я завжди буду на їхньому боці. Життя та пригоди однієї сім'ї з унікальною долею.
Вовченята, Аме та Юкі.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.